Вітаю всіх підписників каналу. Решті бажаю підписатися на нього. Сьогодні 13 травня 2023 року. Працював зранку і напередодні вночі ґрунтовим гербіцидом Challenge по дводольних бурянах. І ще вечором буду працювати лантрейлом на другій ділянці поля по осоту. Тобто кульбаба, молочай і такого роду. Хотів записати зранку відео. По полях їздять друзі в погонах, блін, зіпсували настрій весь своїм незнанням законів, блін, і вішанням лапши людям на вуха. Прийшлось трохи з ними погристися і, відповідно, настрій спорчений, блін. Значить, була обробка челенджем, нічого не знімав, тут нема нічого такого, працюємо всплошну, в прохолодну погоду, в штиль. Дозування брав 30 мл на 15 літрів води, можна брати 15 мл на 10 літрів води, я взяв чуть сильніше. І таких у нас буде дві обробки, через 2 тижні повторимо. І ще готовлю ділянку поряд, зараз покажу вам, під осінню посадку, ділянку 15 соток. Ось поряд ще готую ділянку, ось мій часник, а ось поряд ще пустує поле 15 соток. Його буду підготовлювати, от до стовба туди, буду підготовлювати під осінню посадку. І тут в одному місці буде десь в районі 35 соток, що дуже добре. Тут ще на приміті є ще кусок поля, тут засіяна якась багаторічна трава. Тут десь соток 10-12 залишилось знайти його власників. І треба з ними теж домовитися. І от в одному місці буде майже пів гектара. Це все поле, яке люди отак залишають. Ну, це треба взяти просто, щоб звідси бур'яни не насіялись сюди. А це поле моєї сусідки, вже старша жінка на пенсії. Вже тут картопляться буряки, в неї просто забирають остатки здоров'я. Тому вона запропонувала мені. Так, вернемось до мого часника, до ситуації з бур'янами. Значить, тут така штука, що наполовину поле приблизно чисте. З осені я вносив стомп. І весною попереднє відео, дивіться, також вносився стомп. Це у нас однозубка, це якийсь продовольчий зубок. Це знову однозубка. І знову зубок Любаші. Як видно, він трошки в гіршому стані, ніж однозубка. І цей кусок, шматок доволі чистий. Є поодинокі бур'яни, тут все пройшов я. Тут пройшов я локально, тільки де треба, гербіцидом. По бур'янах, так сказати. А далі покажу, не знаю чому так, половина поля просто засмічена. Ось таке вже стебло на часнику. Я думаю, місцями доходить до 2 см. Такий в нього стан. Сказати чесно, щось тут пройшов тиждень після обробки сульфат магнію плюс карбамід. Ну, поки що ефекту ніякого не бачу. Можливо, він був би гірший, можливо, був би такий самий. Ну, суть в тому, нічого візуально, по крайній мірі, не помінялося. Покажу вам ще одну зубку. Тут в мене не основна плантація однозубки.
Любаша додатково сіялась. Кінчився часник, була ще своя однозубка. Ось в такому вона стані. Ну, не взяв з собою ні лінійки, ні рулетки. Друзі, на жаль, в камері сіла батарея. Не показав однозубку. Ну, я вам скажу, сантиметрів вже 25 є желізно. Замітив таке, де густіше сіється, вона йде вверх, це, напевно, просто конкуренція. Де рідше посіяно, ось для прикладу, вона нижче набагато. Ось густіше, ось рідше. Не знаю, ще як це ще скажеться на самому зубку. Можливо, тут просто конкуренція за стебло, а зубок буде вжатий, так як йому мало місця, а тут буде більше. Це вже глянемо по факту. Ну, тут доволі так засмічено, тому що край поля пройшовся челенджем. Через 2 тижні повторимо цю обробку. Земля вже тверда. На іншому полі там ситуація аналогічна. Також половина поля чистого. Вже сьогодні його не буду показувати, якби зміст там такий самий, там у мене харківський фіолетовий і Любаша, і ультраранній. Чи гулівер, чи мереф'янський білий, як я розумію, це все один той самий часник. Ось ближче вам покажу, яке гарне стебло. Ну, стан мені подобається те, що садили з однозубки. Там якийсь уже садив в кінці продовольчий зубок. Піде на продовольство. От видно, що стрес однозубка переносить набагато краще. Далі в планах через тиждень дам підкормку типу 3 двадцятки і долину. І ще через тиждень повторно пройдуся від бурянів челенджем. Ну, механічно вже тут обробляти не буду, тому що тут внесений стомп. Єдине, що не знаю, що як. По часу не знаю, як сівалочку в міжрядку можна внести регент. Ну, ось видно, оце вже забур'янна частина поля. Лепчиться. Ось тут стомп дещо прибиває. Тут уже відносно так забур'янено, тому прийшлось працювати челенджем. А на іншому полі там така ж ситуація, але там на половині поля була засіяна люцерна. Це що це поле, що інше, основне моє це те, яке я взяв в минулому році в обробіток. Вони зарані були перегорені, вносений стомп після посадки. От єдине, не пам'ятаю, чи я гліфосатом працював по них до посадки. То там на половині росте осот. Там буду працювати лонтрейлом, ну нічого вже поки знімати не буду, якби суть тут зрозуміла. Бачите, яка забур'яненість. Надіюсь, ще вона не критична, зелена маса достатня, щоб гербіцид її взяв.
І при повторній обробці, я думаю, у нас все вийде. Ось межа. Тут пройшовся гліфосатом, тут бур'яни сусідські. Ну, бачите, з двох боків бур'яни, тому прийшлося з того поля також взяти поле в обробіток. Далі ще скажу вам по саду, які роботи робилися, але це вже буде вечір. Значить, тут працюю гліфосатом по перію, через 2 тижні, дасть Бог, задіскую. Хотілося сказати на рахунок гліфосату. Маю по ньому різний досвід. Знаю, що заводські упаковки коштують дорого зараз в магазинах, тому приходиться купувати в оригінальне пакування. І, на жаль, а може на щастя, воно йде, як бачите, в 20-літрових каністрах. Перед цим я купував на OLX ще в минулому сезоні такий от Roundup, типу Monsanto, але я купував оригінальний Monsanto і знаю, що це тут від Monsanto тільки назви і то з помилками написано. Бачите, яка тут упаковка. Як я вирішив, що це не нормальний гліфосат. По-перше, по консистенції, зараз вам покажу. Хто знає, як виглядає гліфосат, той побачить. Ось це така рідка бадяга, похожа на ослину сечу, вибачте за слово, ох, вони мене розізлили, блін. І зараз при вас відкрию от заводське пакування і подивимось. Ось уже видно тут, що він такий густуватий, типу як олії. Ну, не буду наливати в стакан. Видно відтінок другий, оце оригінальний гліфосат. А тут, по-перше, я сказав, консистенція не та. По-друге, питома вага гліфосату, наскільки я знаю, в одному літрі він важчий за воду, там щось доходить до 1,3. Тобто в одній літрі кіло 25, кіло 300. Коли я купив цю банку, поставив зразу на вагу, то вага її була щось там, не дотягувала до 1200, це вже з урахуванням банки, яка важить 80-100 грамів. Тобто або не долив, або, як бачите, консистенція чимось розбадяжена. Ну, ефект якийсь є, для порівняння я обробив частину ним, оброблю частину оригінальним. І тут хочеться зробити коротеньку комерційну вставку. Ну, так як мені двадцятки цей забагато, то я пропоную, хто так само готує площі, як і я, от якраз зараз саме прекрасна пора пройтись по цих бурянах, коли достатньо зеленої маси, але вона ще не сильно велика. Пропоную вам, кого, звісно, є бажання, може продати на розлив по одній літрі. Ціна буде 500 гривень. Чому така ціна? Тому що, по-перше, оцю бадягу я купляв по 400 гривень. Ціна оригінально, не знаю як зараз, в той рік була в магазинах там 600-700, якщо це якийсь Monsanto чи Roundup. Я пропоную вам по 500 гривень за літр, контакти будуть під відео, хто бажає, звертайтесь. Ще покажу вам фундучок, ось він вже буяє, так порозпускався. Вчора робив обробку Хорус плюс Актара. Це системні препарати Хорус, це в холодну пору. О, жучок королацький попутав трохи.
Хорус дається в холодну погоду, це фунгіцид. Від моніліозу, на жаль, фундук дуже вразливий до нього. Актара – це системний інсектицид, його дія така, що він дається ще до того, як почали літати всяка живність. Рослина накопичує його в листки, він циркулює разом з клітинним соком, і вже потім, коли йде сезон, там має відповідно певний за період дії. І відповідно, вже коли починається сезон льоту всяких жуків, от особливо коли цвіте бузок на дальньому плані, вони їдять ці листки, відповідно, і отравлюються. Паралельно тоді вже, коли великі періоди літання цих комах, працюємо вже контактними інсектицидами. Паралельно кущу формую відводки, потім, можливо, змонтую все це в одне відео і покажу окремо, але буду потихеньку підзнімати. Ось так ми вибираємо рівні пагони, які добре визріли, пригинаємо їх. Під ними, відповідно, можна викропити, земля має вже бути сфрезована, підготовлена. І чекаємо, поки листки почнуть, ось видно, поки листки почнуть уже рости вертикально. Як тільки вони відростають, по мірі відростання ми ще раз рихлим землю і пришпилюємо вже нашу гілочку і потихеньку підсипаємо. А ось так виглядає, коли от ідеально вчасно приложити. Ось приложено, розпускається, і бруньки, які у нас будуть рости, будуть йти вверх. Все, друзі, на цьому поки з вами буду прощатися. Так що нікого не бійтесь, слава Україні, слава ЗСУ. Дякую всім, хто зі мною на каналі. Слідкуємо, далі в нас ще багато цікавого.